Born to be alive.
Born to be alive.
Yes, we were born, born, born.
Born to be alive.
People ask me why I never find a place to stop and settle down, down, down. But I never wanted all those things people need to justify.
Непонятно де. Не факт, що її не видно є далі.
Побризкати обов'язково треба всім. Михайлович, що ти знімаєш, тобі теж.
Ну, все по-дорослому. Старший научный сотрудник Святослав.
Перевіряємо.
Шаман.
Перевіряє.
Здає екзамен в польових умовах.
А, здає іспит, да. Так, є манекен. Ян рамою просунувся.
Бля, ти волосатий став, блядь.
Ян, боже, потний.
Я підтримую. Ну,
Ти теж молодший науковий співробітник, да?
я можу давати тільки лежачи.
<laughs> Акушер. Ну, ще ми.
Сестра хазяйка. Якраз по часу тому, що треба, да?
Так. Тут в той самий час, в тому самому місці.
Сережа, а твою попу можна знімати на камеру?
Можна.
Да.
Заблюрить потім.
Чи ви там квадратиком закриєте?
Да, ну не для YouTube, ой, це УТК будні.
Не для YouTube.
Та що, нормально буде.
Та там квадратиками закриють і смайликом.
Це значить буде в УТК вихідні.
Порнохаб. <laughs>
Чуть-чуть вище.
Так, в польових умовах. Хтось подумає, що допінг. Ну, а що робить, що робить? Сучасні технології. І реклама молодшому науковому співробітнику Святославу Дуднику. Старший науковий співробітник Дмитро Дудник приймає іспит. Реклама не оплачена. Все. Отак стають кращим гравцем туру в чемпіонаті області.
Ну що, Володимирович, скажеш?
Щоб голову не парило. Що, треба. В Роми голова широка. О!
Ну що, файно?
Файно, як нормально?
Супер.
Це Серий легенду закинув, розкажи. І не друзі.
Вернутися на пару хвилин до наших минулих ігор, і ви самі розумієте, що десь, мабуть, ми пропускаємо забагато трошки. У нас така і різниця, скільки забили, скільки пропустили, така, знаєте. Граємо відкритий футбол. Але ні в коєму случаї не хочу сказати, то, що нас десь рвуть, нас десь розривають там, і возять. Ні. В першу чергу це концентрація. Концентрація, згадуйте, перших два гола. Стандарт — це ваша концентрація. З Шевченків краєм, з Росавою стандарт, та ж сама концентрація. Ну і тут, знову ж таки, з профіспортом перший гол такий не обов'язковий, ну, я тобі пояснив, як треба було діяти в цьому епізоді. Другий гол ще більш-менш, третій гол, знову ж таки, концентрація. Останні секунди, там Толя валяється. Що призвело? Ненужне порушення во флангі, коли людина тікає з м'ячом з стадіону, завалили. Потім подача, стандарт знову ж таки не вибили, там не доіграли, дали вийти, дали зайти в штрафну, зупинилися, просто понадіялись, що виб'ють м'яч, вони не вибили, продовжили так і забили. Це знову ж таки ваша концентрація. Вибили м'яч, закончили момент, тоді, будь ласка, там допомагаємо і все остальне. Поки м'яч не за штрафною, ми всі в ігрі. Ця ігра не виключення. Навіть скажу більш вам, що навпаки, треба, щоб концентрація була на першому місці. Самовіддача, так, я впевнений, що ви будете битися, старатися і віддасте все. Але якщо не буде оцих моментів, ця боротьба, повірте, ця самовдача буде дурно місце. Якщо ми в таких простих епізодах будемо пропускати голи. Карбон. Команда виграла три гри. Знову ж таки, ми з ними і грали, нам ще з ними грати там в течение місяця ще два рази, крім сьогоднішнього.
Я вам нічого нового не скажу, команда грає наскільки їй дозволяє суперник. Якщо ми будемо стояти і наблюдати, особливо на своїй половині поля, будуть полоскати нас. Якщо ми будемо стояти і наблюдати перед штрафною своєю, а не активно зустрічати, будуть полоскати наших вратарів, нашого вратаря. Тобто команда чувствує уверенность ще за счет свого поля, якби вони тут тренуються, грають, десь трошки їм може в тому плані легше. Але знову ж таки, наскільки дозволимо їм робити це ми. Через що я хочу вас попросити. В другій зоні, якщо поле поділити на три, перша, друга, третя, в другій зоні активний відбір. Хто з м'ячом, втикаємося. Втикаємося так, щоб не уйти просто на замахи, вас удару. Втикаємося і граємо в м'яч. Не треба корпусом, у нас дуже багато є епізодів, що ми хочемо корпусом відтолкнути, а м'яч потім останеться в нас. Ні. В итоге ви десь там толкаєтесь, толкаєтесь, м'яч нейтральний, його забираєте, ми біжимо. Сили потеряли, емоції потеряли, суддя не свиснув і ми побігли назад. Достаточно є такі моменти, коли просто витикнув, протикнув, м'яч у нас, ми побігли. Перед штрафною обов'язково, обов'язково футболіста з м'ячом ми атакуємо, ми блокуємо удари. Не давайте їм грати цей, деколи грають, ну, скоріше всього, будуть одного нападаючого. Навіть якщо двох, два центральних захисника повинні розібратися. Піде на подстраховку, будь ласка. А так ви граєте по своїм всім позиціям. Це лінія вратарська, яка десь полукруг. Два-три чоловіка. То есть там, Авер'янов, ну, там Жицький більше вже там у нас є. Вінниченко. Я не бачив, що не грав. Ходиш в ворота. Два центральних, Сірий і Толя. Справа Костя, зліва Деня. Я на кожного полузащитника. Трошки
Зона, він там цар.
Да, та ще й баня така, що то цілий тиждень тут.
І ти же пролохала, що двоє з них воротарі. І
Тоже фізика.
Діма, ти готов?
Значить, я теж трошки вище коліна. Хорошо, хто зустрічає.
Ну ось, Білозір'ї зараз розпочнеться черговий поєдинок чемпіонату Черкаської області, четвертий тур. Ось за спиною у мене поєдинок розпочинає Карбон Черкаський і УТК. Явно центральний матч туру. Минулорічний чемпіон і володар Кубка, лідер цьогорічного чемпіонату. Складне випробування у тепличників. Боліваємо, дивимося. Ну, а хтось готується до випускного, поки йде футбольний поєдинок Білозір'я.
Ще раз вам повторюю, я запишу. Яра, або граємо в футбол, я сюди їхав, щоб ви пописали, скажи. Я тебе прошу.
Пацани, в отбор всі повинні йти.
Яра, був хруст, Яра?
Чесно, так схватило, пацани, пізда.
Хватило? Без хруста, без нічого? А, то це спазмо.
Ні, ні. Схватило перед цим, пацани.
А, це спазмо. Може, тіло абсолютно. Може.
Вийшов!
18 номер, я бачу!
А потом диагональ. Мы, получается, мы делаем диагональ на Виталий, с Виталий 4 человека. Мы никогда в жизни так не выиграем. Сделай одну, Жек, одну назад, две, и нехай уже серые. Вони чуть-чуть выйдут, и потом у нас уже будет зона.
Віддав вищої подачі. Даємо пару секунд думати, зразу йде або розрізаюча передача, або подача, обострення. Йде обострення атаки. Терпимо, терпимо, терпимо. Все нормально в плані самовіддачі вашої, не кидайтеся, не давайте зіграти вперед, не чекайте. Грайте по м'ячу. Стандартно. Получається, вратарь грає на ближній штангі, на виході отак, і так лоб м'яч. Тобто у нас там немає ігрока в цей момент. Ми або раніше, або пізніше. Немає десь там можу блокувати игрок, ви нижче, ви ж по м'ячу якось граєте теж.
Виходьте через мелкий пас перед штрафною на своїй половині, не треба цього тик-тик, там на мене, там накривають, теж нас будуть накривати. Там перед штрафною, пожалуйста, десь якусь стіночку віддали, відбігли, питань немає. Ну, в середині перед штрафною, там начало ігри Жені, тут пару раз Костя, ну так собі, ну який смисл цих передач? Тим більше там люди розвернуті до наших воріт.
Я братанчик фарбу. Я
І так, зараз розпочнеться другий тайм матчу в Білозір'ї. Перший тайм рівна гра двох рівних команд. Ну і так, якщо коротко характеризувати по першому тайму, дисципліна і порядок в обох команд. О, розпочався другий тайм. Слідкуємо далі.
Да, здорово, Саня!
Ну, блядь, он меня тянет, ну вот так, футболка, блядь, на видео посмотри.
Футбол, блядь, ну ти півчаса м'яч, де простріл, з нього забиваєшся, я момент создаю.
Ну ось і завершився поєдинок Білозір'я. У другому таймі теж мали рівну гру. Обидві команди максимально дисципліновано, максимально сконцентровані. Ну і на превеликий жаль для УТК, для прихильників нашої команди, буквально за лічені хвилини до кінця, там за 2-3 хвилини до фінального свистка, Карбону вдалося таки витиснути максимум з того мінімуму, який мали команди в цьому поєдинку. На жаль, поразка, хоча, як по мені, тепличники провели кращий поєдинок на цей відрізок сезону. Ну і заслуговували на нічию. Мабуть, нічия була справедливим результатом.
Опускали голову.
Повернися случайно. Бо, блядь, два вратаря, блядь.
Нормально, не переживайте, да, десь обідно програвати на останні хвилини. Але трохи тяжко. Ми ж таких моментів, ясно, що щоб таких моментів було менше, але вони без них ніяк, це футбол. Так що не опускайте.